Як можна взагалі назвати цифру загинувших?
Ніяк. Это просто с потолка взяли.
Ну, він же військовий прокурор, напевно, може.
Там взяти, якщо розібратися, він цифри не знає, скільки туди зайшло. Не то, що скільки вийшло, і там можна порахувати, відняти і додати. Взагалі, коли ми підтримали зв'язок, нас там розбили, ми сиділи там, зв'язку у нас взагалі не було, то мусив вилазити там на другий поверх і телефонував всюди, куди можу. Ну і вийшло так, що з'єднали з заступником міністра оборони, до речі. І я розмовляв з ним по телефону, правда, я не пам'ятаю його прізвище, тому що не представили, але мене представили його там на конференцію так, як він. Я йому докладаю, пояснюю, там, я такий-то, такий-то, з такого-то, такого-то підрозділу, у нас така ситуація, ми знаходимося тут, наші дії. І він мені перепитався, а ви де, каже? Розумієте, про що можна розмовляти? <laughs> Вони звинувачують 10 десантників, коли тут в державі не знають, де ваші війська.
Тобто реально заступник міністра оборони на момент знаходження батальйону "Донбас" в Іловайському котлі не знав, де знаходиться батальйон "Донбас".
Так. Я вам можу повторити ще раз. Коли мене з'єднали з ним, в Красносельському, так, звичайно. Коли я в Красносельському, коли я там даю йому доклад, так і так, ми там і так, наші дії, що нам робити? Тому що коли я там пробував дозвонитися куди міг, нікуди ніхто не піднімав трубки, або всі казали, там все на рівні там, Міністерства оборони, там президент вирішує ці всі питання. От такий, це, що я чув відповідь в телефон. Від різних там людей, від різних там і чиновників, і там з ким я тільки не розмовляв в той період. Тому, коли я з'єднався іменно з ним, мене з'єднали, тому що ми просили там допомоги, щоб артилерія нам зробила коридор, ми там враховували, яка в нас техніка жива, не жива, ми там ходили, все описували, знімав координати, там ми пробували зробити якісь дії, то я вам кажу, він запитався мене, а ви де?
А для чого було таке запитання? Як ви думаєте?
Потому что он не в курсе вообще
Зараз, через рік.
Я просто положив трубку, я не хотів більше
ситуации.
Тобто реально нема про що говорити з ним.
розмовляти і все. <laughs> Ну про що говорити?
Не, люди совершенно не в курсе.
Розумієте, люди в погонах сидять там і вони взялися воювати, моя думка.
Ну, да.
Вони не вони офіцери, розумієте, але вони не воювали. Як можна людині дати там їздити на машині, коли вона не має прав?